Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт-освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Юлія Топольницька. Я історикиня і вчителька історії. Історія – це не про дати, це про життя людей, про причини і наслідки їхніх вчинків. Історію, як і людей, потрібно не вчити, а намагатися зрозуміти. Тож спробуймо порозумітися з минулим разом. Якщо ти хоча б трохи цікавишся тим, що відбувається зараз у світі, то, ймовірно, тобі доводилося чути про крайній арабо-ізраїльський конфлікт, а точніше напад Хамас на Ізраїль, що розпочався 7 жовтня 2023 року. Ця подія сколихнула світ і так само не лишилася поза увагою України. Ба більше, і політологи, і історики, і диванні експерти почали проводити паралелі між російсько-українською війною та арабо-ізраїльським конфліктом, адже обидва конфлікти є досить давніми. Хамас не визнає існування Ізраїлю, а Росія прагне знищити Україну. Однак чи можемо ми цілком порівнювати ситуацію в Україні із ситуацією в Ізраїлі? Наведу кілька аргументів, з якими ти, звісно, можеш не погоджуватися, натомість, прослухавши подкаст до кінця, зможеш сформувати власну думку про ці події. Почнімо з того, що українці та євреї мають досить довгу спільну історію, адже століттями нашим народам доводилося співіснувати на спільних теренах, українських зокрема. Переважно це співіснування було мирним, але траплялися і трагічні події, зокрема єврейські погроми початку ХХ століття, участь в яких брали й українці. Тут, щоправда, не обійшлося без російського шовінізму, який активно пропагував антисемітизм в Російській імперії. Обидва народи, український та єврейський, стали жертвами геноциду у ХХ столітті. Український намагалась знищити совєтська влада, єврейський – гітлерівський нацистський режим. Українська нація є державною нацією. Україна має свою тяглість процесу державотворення. Русь – Україна, Українська козацька держава Гетьманщина, Українська Народна Республіка або УНР і, нарешті, відновлена незалежна Україна нині. Що ж до єврейського народу, то упродовж багатьох століть він був розкиданий у різних куточках планети, гнаний і репресований, але крок за кроком ішов до того, щоб створити власну єврейську державу. Спробуємо з'ясувати, кому ж належать землі Палестини, на якій виникла держава Ізраїль. Чому існує близькосхідна проблема нині? Чому ізраїльтяни та араби воюють, а також кому вигідна ця війна? І що Україні з того?
Для початку пригадаймо, чи мав єврейський народ колись власну державу. Відповідь – мав. У XI столітті до нашої ери було засноване Ізраїльське царство на тій території, яку Геродот називав Палестиною, тобто землею, заселеною прибульцями. Після смерті царя Соломона у X столітті до нашої ери історія Ізраїлю як єдиного царства закінчилася. Держава розділилася на Північно-Ізраїльське царство і Юдейське зі столицею в Єрусалимі, яку пізніше завоювала Римська імперія. Зрештою, у результаті численних протестів проти рабства і проти римського панування і утисків, євреї були вигнані з Палестини у II столітті. Їх було виселено до Вавилону, це сучасна територія Іраку. Також вони оселилися у різних країнах Африки і Європи. Відтоді почалася тривала історія життя і розвитку народу у вигнанні. З початку XVI століття і до 1917 року територія Палестини перебувала під владою Османської імперії. Її населення становили переважно араби. Ти, певно, вже знаєш, що унаслідок завершення Першої світової війни Османська імперія припинила своє існування. Її арабські володіння були розділені між країнами Антанти. Велика Британія за рішенням Ліги націй отримала мандат на управління палестинськими землями. Ще у 1917 році Велика Британія видала декларацію Бальфура, заявивши про свою підтримку створення в Палестині національного дому для єврейського народу. На той час вже відбувалося активне переселення євреїв до Палестини. Цей процес називався так званим сіоністським рухом, рухом європейських євреїв з метою створення власної держави у Палестині, тобто на тій святій землі, звідки євреї колись були вигнані. Тож у міжвоєнний період в регіоні досить швидко зростала кількість єврейських мігрантів, зокрема з нацистської Німеччини. Це дуже бентежило арабське населення, яке становило абсолютну більшість у Палестині. Друга світова і Голокост ще більше активізували єврейську міграцію до Палестини. Євреї почали створювати власні збройні осередки, аби чинити опір арабам. В цих умовах Велика Британія ухвалила рішення позбутися проблемної території і передати Палестину під юрисдикцію ООН. У 1947 році Організація Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію про поділ Палестини на дві незалежні держави – єврейську державу і арабську державу, а Єрусалим, місто, яке має сакральне значення для багатьох релігійних груп, мало залишитися під міжнародним контролем ООН. Євреї погодились на таке рішення ООН. Станом на кінець Другої світової війни на трьох чвертях території нинішнього Ізраїлю проживали палестинці. З огляду на це Ліга арабських держав виступила категорично проти розділення Палестини.
15 травня 1948 року Ізраїль проголосив свою незалежність, поклавши початок ізраїльсько-арабській війні, у якій країни-члени Арабської ліги держав, зокрема Єгипет, Йорданія, Сирія та Ірак, боролися проти створення держави Ізраїль. Вони взяли під контроль арабські території та атакували ізраїльські сили та кілька єврейських поселень. В цій війні Ізраїлю не лише вдалося відстояти власні території, але й захопити частину території, яку ООН запропонував для створення арабської держави. Як їм це вдалося? Найбільшим стимулом до боротьби стало прагнення єврейського населення жити у власній державі. Під час арабо-ізраїльської війни єврейське населення отримало суворі накази, які вимагали від них за будь-яку ціну утримувати свої позиції. Тоді ж арабське населення регіону під тиском єврейського війська змушене було залишити свої домівки і тікати. Прем'єр-міністр Ізраїлю Давид Бен-Гуріон вкрай оперативно реорганізував армію і увів обов'язкову військову повинність. Кожен єврей і єврейка в країні повинні були отримати військовий вишкіл і бути готовими у будь-який момент стати на захист своєї держави. Цей закон діє і в сучасному Ізраїлі. Завдяки коштам, зібраним лідеркою сіоністського руху Голдою Меєр від симпатиків і євреїв у США, а також завдяки рішенню Сталіна підтримати справу сіонізму, євреї Палестини змогли укласти контракти на постачання озброєння з-за кордону до Ізраїлю, отримавши зрештою сучасну техніку у досить великих об'ємах. Тож у результаті арабо-ізраїльської війни 1948-1949 років новостворена держава Ізраїль отримала контроль над територією, запропонованою ООН для єврейської держави, а також над Західним Єрусалимом, який мав бути частиною міжнародної зони. Йорданія за згоди Великої Британії окупувала Східний Єрусалим та територію західного берега річки Йордан, анексувавши його наступного року, а Єгипет окупував сектор Гази. Втім, арабські уряди відмовилися визнати Ізраїль. Такий розклад сил тривав до 1967 року. Сектор Гази – це смуга землі площею 363 квадратних кілометрів уздовж Середземного моря, оточена Ізраїлем та Єгиптом. Зараз тут проживає близько 2 мільйонів людей. Тут нема жодних покладів нафти, газу чи алмазів. Регіон має кам'янисту землю і потребує активного зрошення для ведення сільського господарства. А західний берег річки Йордан – це регіон площею 5600 квадратних кілометрів, що не має виходу до моря і межує з Ізраїлем та Йорданією з населенням приблизно 3 мільйони людей. Саме до сектора Гази та до західного берега річки Йордан переселилися тисячі арабських біженців унаслідок арабо-ізраїльської війни. Тут вони створили такі собі арабські осередки Палестини.
У 1967 році розгорілася нова шестиденна війна між Ізраїлем та його арабськими сусідами. Приводом до війни стало закриття Єгиптом Тіранської протоки, яка з'єднувала Ізраїль з Червоним морем. Унаслідок воєнних дій Ізраїль захопив західний берег річки Йордан, а ще східний Єрусалим, смугу Гази, Синайський півострів, а також оголосив про анексію цих регіонів і розпочав тут будівництво єврейських поселень. Прикметно, що у шестиденній війні на бік арабських країн став СРСР, тож після перемоги Ізраїлю СРСР розірвав з ним дипломатичні відносини. США тоді побачили в Ізраїлі сильного союзника у холодній війні. Тож фактично з цього часу почалася довга історія взаємовідносин між США та Ізраїлем. І нині США залишається головним стратегічним партнером Ізраїлю, який упродовж років надає військову допомогу, адже, як зазначають дослідники, Штати бачать в Ізраїлі єдину демократію на Близькому Сході. У 1973 році унаслідок нового арабо-ізраїльського конфлікту Ізраїль повернув Єгипту Синайський півострів і надав палестинцям автономії у секторі Гази та у західному березі річки Йордан. Але Ізраїль пішов на такі поступки не внаслідок поразки на полі бою, а через міжнародний тиск насамперед з боку США. Тоді ж Єгипет через примирення з Ізраїлем було виключено з Ліги арабських держав, і з того часу ця арабська країна будує мирні відносини з Ізраїлем. У 1987 році араби-палестинці повстали проти єврейського панування у секторі Гази та на західному березі річки Йордан. Цей рух отримав назву «Перша інтифада». Збройне протистояння закінчилося у 1993 році, коли тодішній прем'єр-міністр Ізраїлю Іцхак Рабін і тодішній лідер Організації визволення Палестини, скорочено ОВП Ясір Арафат, підписали угоди в Осло, які проголосили ОВП представником палестинського народу, який визнав Ізраїль як державу. Ізраїль у відповідь підтримав створення у палестинській автономії на західному березі річки Йордан і в секторі Гази так званої палестинської адміністрації. За прем'єрства Аріеля Шарона у 2005 році було реалізовано план одностороннього розмежування, за яким Ізраїль вивів свої війська із Гази, також звідти виїхало цивільне єврейське населення. Було знищено і 4 ізраїльські поселення на західному березі річки Йордан. Це дозволило провести вибори у Палестині у 2006 році, у результаті яких у Газі переміг Хамас, а в автономії на західному березі Йордану – Фатх. Це партія лівого соціалістичного спрямування на чолі із засновником Ясіром Арафатом, які виступили за політичне врегулювання відносин з Ізраїлем.
До речі, нині в країнах постсовєтського простору дуже часто футхію, тобто хустину, що є традиційним чоловічим головним убором в арабських країнах, називають арафаткою. Так, це пов'язано з іменем Ясіра Арафата, який постійно носив цей головний убір і одягав його так, щоб край футхії спадав на одне плече і таким чином нагадував форму історичної Палестини. Що ж до сектора Гази, то після перемоги Хамасу у 2006 році у наступні роки вибори тут більше не проводилися. Що ж таке Хамас? Це ісламський рух опору. Він має як політичне крило, так і мілітарне. Хамас виступає за фізичне знищення держави Ізраїль. Після перемоги на виборах у Газі у 2006 році ця організація утримує владу у силовий спосіб. Вже наступного року після перемоги на виборах бойовики Хамас розстріляли акцію протесту опозиції. Також було вбито палестинських поліцейських, які висловили незгоду з диктатурою. Після цього публічних виступів проти Хамас у Газі не було, як і виборів. Хамас визнана терористичною організацією в Ізраїлі, Канаді, США, Великій Британії, Японії, країнах ЄС. Також рух заборонено у Єгипті і Йорданії. В Австралії терористичним визнано мілітарне крило цього руху. Станом на зараз 139 держав-членів ООН визнали Палестину незалежною. Очікувано, у цих країнах діють палестинські посольства, і хоч Україна так і не визнала незалежність Палестини, у 2007 році за президентства Віктора Ющенка у Києві відкрилося посольство Палестини. А після нападу Хамасу на Ізраїль у жовтні 2023 року Україна нарешті визнала Хамас терористичною організацією і висловила підтримку Ізраїлю. На практиці незалежною Палестина не є. Де юре вона залишається автономією у складі Ізраїлю. Палестинською автономією керує обраний президент країни Махмуд Аббас. Він представляє опозиційну до Хамас партію Фатх. Аббас перебуває на території Палестинської національної адміністрації на західному березі річки Йордан. Проте впливу на Газу і керівництво Хамас він не має. Тож не дивно, що нині Ізраїль не погоджується надавати Палестині повну незалежність. Ізраїль не є членом НАТО, однак, як вже зазначалося, є одним із найближчих стратегічних партнерів США, тож упродовж довгих років отримує від Штатів фінансову і військову допомогу. А для чого це США? Ізраїль є дійсно осередком демократії на Близькому Сході. Ізраїль стримує поширення радикального ісламізму та тероризму, який становить небезпеку для усього світу. Важливо пам'ятати те, що в США проживає величезна єврейська діаспора, яка спонукає уряд Америки дослухатися до своїх громадян. Ізраїль є прикладом держави, яка, по суті, виникла на пустці в оточенні ворога, але за півстоліття змогла побудувати міцну державу з фактично нульовою толерантністю до корупції, з висококонкурентною економікою і потужною мотивованою армією.
Ось на що нам потрібно звернути увагу. Після нападу Хамасу на Ізраїль 7 жовтня президент США Джо Байден заявив таке, цитую: «Держава Ізраїль була створена, щоб бути безпечним місцем для єврейського народу в усьому світі. Саме для цього він і народився. Я давно кажу, якби Ізраїлю не існувало, нам довелося б його вигадати. І хоча сьогодні може видаватись, що це не так, Ізраїль знову повинен стати безпечним місцем для єврейського народу». Тоді, 7 жовтня, палестинська терористична організація «Хамас» завдала ракетного удару по Ізраїлю, випустивши, за попередніми даними, 2200 ракет. Паралельно диверсійні групи зайшли із сектора Гази на територію країни та почали розстрілювати військових і місцевих жителів. Ворог заплатить ціну, якої він ніколи раніше не знав, заявив прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньягу. Армія оборони Ізраїлю, або коротко Цахал, розпочала операцію «Залізні мечі». На кінець 2023 року, коли я записую цей урок, операція досі триває, і можу припустити, що вона не покладе край арабо-ізраїльському конфлікту на Близькому Сході. Цей конфлікт з часів Холодної війни виходить за рамки етнічно-релігійного. Він є частиною великої геополітики, адже, як колись писав відомий політолог Збігнєв Бжезінський, світ – це велика шахівниця, де великі гравці рухають фігури, де у кожного своя стратегія, де у всьому є вигода для кожної зі сторін конфлікту. Загострення арабо-ізраїльського протистояння, звісно ж, вигідне Росії, адже тепер увага західних союзників, зокрема США, переключилась з України на розв'язання близькосхідної проблеми. Вигідний цей конфлікт і ісламському Ірану, який постачає зброю Хамасу. Вигідний цей конфлікт і Китаю, який не бере прямої участі в російсько-українській війні на боці Росії, але є одним із світових геополітичних гравців. Китаю, як і Росії, вигідно грати на послаблення США. Дослідники ж арабо-ізраїльських відносин припускають, що сучасне загострення конфлікту не пов'язане з прагненням Хамасу знищити Ізраїль. Скоріше метою захоплення контролю над територією західного берега річки Йордан та встановлення своєї диктатури у всій палестинській автономії. Час покаже, як будуть розгортатися події. Єврейський народ не має другого Ізраїлю, тож він боротиметься далі. Ми ж не маємо другої України, тому мусимо вчитися і мусимо вистояти у сучасній російсько-українській війні. На цьому настав час завершувати. Дякую за твій час. Щойно була Юлія Топольницька. Почуємось. Слава Україні!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт Освіта» за підтримки Educo Foundation.